Товариство, всім привіт! Не знаю, як мене чути, тому що вітер величезний на полі. Сьогодні ми вибралися на поле, де знаходився будиночок. І будемо шукати тут артефакти. І перша наша знахідка на сьогодні – це значок ВЛКСМ. Навіть він із голочкою. Ось так. Собака ось десь в кінці. Якраз у нього туалет ранковий. Так що отак. Якраз закрили на цьому полі вологу, і тому ходити приємно. Знахідки майже ногою відгрібаю. Тому ось так. Поїхали. У нас сьогодні десь годинка є покопати, тому не будемо гаяти час. Ось. Іде старичок. Де? Морда. У нас перша монетка на сьогодні, поверхневий сигнал. Так, ось вона лежить. І давайте поглянемо. Ну, товариство. 32-й рік. Це в нас щитовик. Ось така монетосина. Добре, початок є, тому продовжуємо. У нас, товариство, поверхневий сигнал. Поверхневий, ось відгріб ногою. Схоже, що у нас монетка. Так, тепер, друзі, у нас рамочник. Напевно, що 46-го року. Зовсім-зовсім зверху лежав, тому така висушена монетка. Добре, продовжуємо ще. Півгодинки є на пошук. Багато сміття, дуже багато. Це, друзі, цікавенька знахідка. Я вам потім відмию і детальніше про неї розповім. Але я навіть здогадуюсь, хто виробник оцієї котушки на нитку, якщо не помиляюсь. Ну, потім відчищу і покажу вам. У нас навіть сьогодні миша здохла з осміху від наших знахідок.
Добре, товариство, ще трішечки і будемо закінчувати. Не знаю, можливо, у нас буде другий день пошуку. Можливо, і огляд знахідок. Пес. Отак. Красота, да? Так, у нас в залік іде ще одна монетка, також поверхнева. Відгрібаю я їх, друзі, ногами. Давайте поглянемо. Ось така зелененька, і це мені схоже щось на... Так, друзі, це у нас рамочник, 10 копійок. Не буду я її добивати та терти, потім поглянемо, що в нас за монетка. Але ось попід самим краєм знахідки ще випадають. Ще хотів товариство показати ось такий підлокотник 3D принт 500 гривень за оцю красу. Але нічого, краще, чим нічого, тому що той я так і не знайшов. До речі, ми з песом дуже дякуємо за одноразову фінансову підтримку від пана Здоров'яка, пана Євгена. І давайте поглянемо на нашу шмурдь, якої дуже до чорта. А це все, друзі, за годинку пошуку. Але місце цікаве, я вам скажу так. Якщо скільки шмурді, то знахідки в нас тут ще обов'язково будуть. Ну, давайте потім монетки почищу і покажу вам. І ось така штучка, ще не знаю, що воно, але є в нього форма якась, тому потрібно відмити і подивимося. Ну і з тяжкої артилерії у нас ще ось така фігня з підшипників, не знаю, що тут було воно, але щось із техніки. Ну що ж, товариство, наші знахідки, це в нас десятка 32-го, 10 копійок 49-го і 20 46-го. Ви їх усі бачили. Я вам фото додавав. Ось так. Трішки вдалося нам годинку-півтори покопати. Оце ніякий, я думаю, якийсь жетончик, але напевно, що верхня частина від ложки. Ну і ось такий значок. І двадцяточка.
І саме цікава, друзі, знахідка — це в нас, як бачимо, трішки історії. Ця котушка на нитку, їх виготовляв колгосп, радгосп, який був створений у 29-му році, якраз перед голодовкою, яка припала колективізація тоді на 32-33 роки. І саме цікаве, що в цьому колгоспі виготовляли ось такі котушки на нитки. На ньому є надпис, назву колгоспу казати не буду, але хто знає, той знає. Ось якийсь номер. Також там виготовляли консерви. Була у нас будівля двохповерховий гуртожиток та свиноферма. І що цікаво, там був цегляний завод, але із початком Другої світової цей завод і оце все колгосп цей вивезли далі всередину країни. А цікаве, друзі, те, що мати моєї бабусі, прабабуся моя, можливо, і приклала руку до ось цієї котушки. Тому що під час голодовки всі йшли туди працювати, не було других варіантів і зганяли їх в цей колгосп. Вона там працювала і познайомилася там із дідом Василем. Ось трішки вам отак історії. Тому, друзі, кому було цікаво, не забувайте підписуватись, коментуйте. Так YouTube зрозуміє, що відео цікаве. І ще хотів би додати, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну, якщо це зробили, звісно, можете підтримати канал матеріально.